Багато проблем, що дуже часто ми думаємо, що це працівники ТЦК, але є відповідні випадки, коли ТЦК залучає е, осіб, які передягнуті в військову форму під приводом ТЦК, яких доставляють до ТЦК. А потім ТЦК оформлює, що ця особа з'явилась добровільно. Є такі випадки також, і, на жаль, держава не реагує на це також. Це цивільні Я... люди. Я... Ще раз цивільні працівники. люди представляються це... представниками ТЦК. Це не завжди цивільні люди. Це е, є такі формування, як ДФТГ. Так, так. Да? Я, ми з вами про це в студії говорили літом в броварах. Наприклад, я наводив такий приклад, коли там ДФТГ місцеве затримує людей, е, нібито за порушення військового обліку, доставляє до ТЦК броварського. А Броварський ТЦК вже оформлює це, як ця особа з'явилась добровільно, вона виявила бажання і поїхала за півтори години. Пройшла всі і через три години уже десь в навчальному центрі. Тому я про це і кажу: що держава не реагує на жаль на такі порушення, тому що в пріоритеті можливо ну максимальне наповнення збройних сил такими людьми. Тому на жаль, е я думаю, що проблема це є вже системна, Вона не полягає на рівні тільки одного якогось конкретного службовця і ТЦК. Відповідаючи на ваше питання, так. яка кваліфікація цих так. дій? Якщо це дійсно особи, які проходять службу в ТЦК і вчинили такі дії, вони вчинили службові злочини. Більше відео дивіться на youtube каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.